Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо тригонометричні вирази, які дуже часто зустрічаються на НМТ, а саме вирази на спрощення або обчислення, де треба застосовувати періодичність або ж формули зведення. Один з таких прикладів ви бачите на дошці. Це завдання цього року НМТ 2025, і в ньому нам пропонують спростити вираз, у якого в чисельнику, в знаменнику тригонометричні функції, і аргумент чисельника бачите ось такого вигляду. Одним з перших прийомів, який дозволяє спрощувати наші тригонометричні вирази, це зробити аргументи однаковими. І цей аргумент можна перетворити на аргумент альфа за допомогою формул зведення. Що дають формули зведення? Вони дозволяють перетворити кути третьої, четвертої і другої чверті до кутів першої чверті, а саме до гострих кутів, які є в наших таблицях значень. Тому це зручно, це дозволяє зразу обчислювати. Для того, щоб ними користуватися, ми маємо розуміти ось таку схему. В цій схемі показано, яким чином кути всіх чвертей можна отримати за допомогою сум або різниць, одним із елементів яких є кордон, який обмежує цю чверть, а другим гострий кут альфа. Першу чверть можна отримати, якщо піти від кордону 2π на якийсь гострий кут альфа. Потрапляємо в першу чверть. Або ж піти в зворотньому напрямку, в від'ємному напрямку, назад від кордона π на 2, тоді це буде кут π на 2 мінус альфа. Отже, кути виду π на 2 мінус альфа і 2π плюс альфа – це кути першої чверті. Так само ми отримаємо кути другої чверті від π на 2 в додатньому напрямку π на 2 плюс альфа, від π в від'ємному π мінус альфа. Так само отримаємо кути третьої, четвертої чверті. І ці вигляди оцих виразів нам підказують одразу, по яким чвертям наше завдання. Отак виглядає алгоритм. Для того, щоб застосувати формулу зведення, треба зробити три кроки. Перше – визначити чверть по тим видам формулам, які у нас на схемі. Друге – визначити знак тригонометричної функції у цій чверті. Для цього треба пригадати, що синус має плюси в першій і другій чверті, тобто він додатній в верхній півплощині, в нижній від'ємний. Косинус має плюси в першій четвертій чверті, тобто додатній в правій півплощині, в лівій від'ємній. Тангенс і котангенс мають однакові знаки, і вони чергування мають в першій чверті плюс, другій мінус, третій плюс, четвертій мінус. Оці знаки ми застосовуємо для другого пункту. Третій пунктик – це змінюється функція чи не змінюється. Для аргументів ось такого вигляду, тобто ті π плюс-мінус альфа і 2π плюс-мінус альфа, які відштовхуються від аргументів на вісі іксів, вони не змінюють функцію. Якщо наші кути виглядають ось так, тобто відштовхуються від кутів на вісі y, значить функцію міняємо на кофункцію, тобто синус на косинус і навпаки, тангенс на котангенс і навпаки. А тепер подивимось, як цей алгоритм можна застосувати для спрощення ось цього виразу.
І так, знаменничок переписуємо, він поки що в нас не змінюється. А чисельник ідемо прямо по алгоритму. Чверть 3 пі на 2 мінус альфа, третя чверть. Знак синус третьої чверті від'ємний. Синус вверху додатній, внизу від'ємний. Міняється функція чи не міняється? 3 пі на 2 – це аргумент, який змінює нашу функцію. Тобто синус міняємо на косинус. Ось таким чином ми все перетворили і тепер просто дописуємо альфа. Перетворили до кута першої чверті, до цього острова. Наступним кроком ми дивимося або тригонометрична формула, або алгебраїчне перетворення. Що в нас є? У нас є два однакових вирази, які стоять в чисельнику знаменнику, а отже скорочення. Скорочуючи, ми отримуємо мінус одиницю. Наша правильна відповідь – мінус 1. Ось таким чином застосовуються формули зведення для перетворення виразів. Наступний приклад. Це завдання 23-го року. Тут ми маємо визначити синус 180 плюс альфа, і аргумент нам зразу підказує, це формули зведення. Якщо відомий синус, просто альфа. Для цього беремо наш синус 180 плюс альфа і спрощуємо через оцей алгоритм. Тобто чверть 180 плюс альфа. Наші ось ці кордони можуть бути подані як в радіанах, як на схемі, так і відповідно в градусах. Пі – це 180, відповідно пі на 2 – 90, 3 пі на 2 – 270, 2 пі – це 360. І форма запису буде через градуси, але алгоритм буде той самий. І так, наша чверть третя. Синус третьої чверті від'ємний. 180 – це пі, це вісь іксів, наша функція не міняється. Тобто мінус синус альфа. Ну, а тепер дивимось, якщо синус альфа 0,8, а у нас мінус синус альфа, ну, відповідно, підставляючи, отримаємо відповідь мінус 0,8. Правильна відповідь В. Наступне завдання. Це трошки цікавіше завдання. Тут у нас декілька множничків, але процес розв'язку абсолютно той самий. Множничок двієчку поки що лишаємо без змін і починаємо працювати з першим множником. Аргумент π мінус альфа, формула зведення. Π мінус альфа чверть друга. Знак синуса в другій чверті плюс, плюс відповідно не ставимо. Π мінус альфа – це кут, який не міняє нашу функцію. А отже, наш перший множник перетворюється на синус альфа. Другий множник. 3 пі на 2 мінус альфа, чверть, третя. У синуса в третій чверті мінус. Відповідно, я отак поставлю, дужка мінус.
Кут 3π на 2 мінус альфа – це кут, який змінює функцію на кофункцію, тобто синус міняється на косинус. І записуємо альфа. Все. Обидві наші функції перетворені по формулам зведення. Далі, якщо наш добуток містить один від'ємний множник, цей мінус треба винести зразу наперед, весь добуток у нас буде від'ємний, тому записуємо ось таким чином. Далі пригадуємо, або тригонометрична формула має бути застосована для формули, або якесь алгебраїчне спрощення. Якщо добре подивитися, 2 синус альфа косинус альфа – це відома нам формула синуса подвоєного аргумента. Тобто мінус лишається, а все інше перетворюється на синус 2 альфа. Ця формула у нас є в довіднику, тому нею користуємось. Ось, правильна відповідь Б. Наступне завдання. Далі ми подивимось, а яким чином обчислювати за допомогою формул зведення. Якщо нам треба обчислити, а кут не табличний, 210 градусів, бачимо, не табличний кут, його немає. Відповідно, ми маємо по формулам зведення спочатку зробити кутом першої чверті, саме для цього вони потрібні, а потім далі обчислити. І так, починаємо міркування по тому самому алгоритму. Яка чверть? 210 градусів – це третя чверть, більше за 180, менше за 270, третя чверть. Але тут нам треба самим визначити, яка сума або різниця у нас буде, щоб же ж алгоритм далі продовжити. Да? В третій чверті ми можемо піти як π плюс альфа або 3π на 2 мінус альфа. Якщо в нас градуси, значить 180 плюс альфа або 270 мінус альфа. Так от, якщо у нас є вибір, вибираємо завжди кути на вісі іксів, бо вони не міняють нашу функцію, і це на крок швидше розв'язок іде. Тому я вибираю 180, а далі, щоб отримати 210, я маю до 180 додати 30. Ось таким чином я розбиваю свій кут на 2, на суму двох, один з яких кут кордон, а другий табличний першої чверті. Відповідно, далі ми вже сказали, що це кут третьої чверті і знак синуса в третій чверті – це буде мінус. Ми вибрали 180, щоб його не міняти, тому зразу прибираю все і пишу мінус синус, і замість аргумента тепер в мене 30 градусів. В цьому завданні у нас є можливість далі дораховувати. Якщо в попередніх та спрощеннях в нас був альфа і ми зупинялися, то тепер синус 30 – це табличне значення, яке ми обчислюємо і записуємо синус 30 – це 1 друга, отже, у нас мінус 1 друга. Мінус 1 друга, правильна відповідь А. Наступне завдання.
В цьому завданню, бачите, кут вже трошки більше. Косинус 510 градусів. Що ми маємо розуміти? 510 – це вже більше за 360. А отже, включається необхідність застосувати періодичність функції. Все, що більше, ніж повний період, ми перетворюємо спочатку, прибираючи повний період. Тобто повний період можна просто відкинути. Для синуса, косинуса повний період – це 360 градусів або 2π. І всі також кратні цьому періоду числа, тобто 4, π, 6, π, 8, π, ну і так далі. Для тангенса і котангенса повний період – це 180 градусів або π, і всі їм кратні. І це ми відкидаємо, щоб спростити, зменшити наш кут. Отже, я буду писати детально, щоб можна було все побачити. Розписую 510 як суму двох. Один з них 360, який я потім відкину, а другий я знаходжу 510 мінус 360 – це 150 градусів. Ось я розписала наші 510 градусів і отримала варіант, в якому перший 360 просто відкидається за формулами періодичності, і я можу записати як косинус 150. Косинус 150 градусів – це друга чверть, а далі формули зведення. Для другої чверті у нас представити треба через косинус, ну знов таки вибираємо, да, π, значить 180, і щоб отримати 150, я роблю мінус 30 градусів. Тобто мій варіант кута, з яким я працюю, 180 мінус 30, бо він буде якраз 150. Ну, а тепер далі. Косинус другої чверті від'ємний, відповідно мінус. Ми вибрали 180, щоб не змінювати цей косинус, і в мене буде мінус косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів – це табличне значення, це корінь з 3 на 2, відповідно, в мене буде мінус корінь із 3 на 2. Це відповідь В. Ось таким чином спрощується завдання із застосуванням разом спочатку періодичності, вона завжди спочатку, якщо бачите аргумент більше, ніж 360 градусів, відкиньте повний період обов'язково в першу чергу, а потім все інше. Ну, а потім формули зведення. І наступне завдання останнє. Ось таке. Попрацюємо з завданням на відповідність. Тут багато завдань, і в них є певні цікаві, скажімо так, нюанси. Значить, перше завдання. Спрощуємо. Значить, дивлячись на перший вираз, зразу треба пригадати, що є у нас ще необхідність працювати з законами парності і непарності. Якщо наш аргумент від'ємний, то в парної функції косинуса мінус пропадає, в непарних всіх інших синуса, тангенса і котангенса мінус виноситься. Тобто, якщо бачимо від'ємний аргумент, першочергово працюємо з мінусом. Косинус парна функція, тому мінус пропадає. Я отут буду писати, буде косинус альфа. Перший вираз перетворили. Це закони парності і непарності.
Другий вираз у нас буде, бачимо аргументик якраз із наших формул зведення, значить, працюємо за ними. Пі на 2 плюс альфа – це друга чверть. Синус другої чверті додатній. Відповідно, оцей знак лишається, бо синус його не змінює. Але пі на 2 – це той аргумент, який наш синус міняє на косинус. Відповідно, у нас буде мінус косинус альфа, другий вираз. І ми бачимо, що результатом цього виразу буде 0. І 0 – це відповідь D. Тобто відповідь D в першому завданні – це наша відповідь. Дивимось на друге завдання. В другому завданні аргументики зразу нам підказують, що знов-таки формули зведення, але зверніть увагу, у вас синуси в квадратах. Якщо наші тригонометричні функції в квадратах, що це означає? Це значить, якщо буде аргумент давати мінус, то наш квадрат перетворить на плюс. Тобто зараз нам не важливо, яка чверть, неважливо, який знак, бо той знак плюс в квадраті буде плюс, мінус в квадраті буде все одно плюс. Нам важливо тільки міняється функція чи не міняється, ну і вона залишиться у квадраті. Дивимось, перший синус 3 пі на 2. Все міняється на кофункцію. Значить, був синус квадрат, буде косинус квадрат, косинус квадрат альфа. Плюс. Знову чверть неважлива, головне, міняється чи не міняється. Синус квадрат не міняється, оскільки аргумент у нас π плюс альфа. Ось. І далі дивимось, яким чином далі спрощувати. А далі в нас тригонометрична формула. Ось я хочу одразу показати тригонометричні формули, які даються в довідничку на НМТ. Це якраз ось ця перша основна тригонометрична тотожність. Якщо у нас синус квадрат плюс косинус квадрат, то це буде одиниця. Отже, наша відповідь в даному випадку 1, і це відповідь В. І хочу зразу декілька слів сказати про довідничок. Основна формула тригонометрична є. Друга формула, з якою працюємо, це те, що тангенс дорівнює синус ділений на косинус. Третя формула – це зв'язок одиниці і тангенс квадрат, це дорівнює 1 ділене на косинус квадрат, тобто зв'язок тангенса і косинуса, так можна краще сказати. І четверта і п'ята формула – це синус і косинус подвоєного аргумента. Оце все, що нам дає довідничок. Всі інші формули треба знати, цього замало, цього не вистачає. Далі, що означають оці всі формули? А це, якщо подивитися, це якраз формули зведення, просто визначені 90 плюс альфа, друга чверть, 180 мінус альфа, друга чверть. Тобто для другої чверті формули зведення Є у нас в довідничку конкретно визначені. Але, бачите, немає котангенса, да? Отут, дивіться, що цікавого, в даному випадку, якщо формула зведення каже, що тангенс 90 плюс альфа, ми маємо в другій чверті, по-перше, поставити мінус, ось воно, а далі тангенс поміняти на кофункцію, на котангенс. Тобто тут має стояти мінус котангенс альфа. Але нам дали у відповіді мінус 1 ділене на тангенс альфа. Тобто тут внутрі є іще одна формула, те, що котангенс – це 1 ділене на тангенс. Окремою формулою не виділено, а дописано в формулі зведення останнім кроком. Тобто, якщо забулося, ось тут можна подивитися. Котангенс – це обернутий тангенс, тангенс – це обернутий котангенс. Цим також можна користуватися. Ну і перші оці два записи – це координати точки, яка рухається по колу. Якщо є в неї абсциса і ордината, то абсциса, перша координата – це косинус кута, який відтинає радіус із додатнім напрямком вісі осі ОХ, а y і друга координата – це, відповідно, синус цього кута. Тобто, якщо в задачі треба знайти синус або косинус кута, який відтинає точка, рухаючись по одиничному колі, дивимось на координати. Перша – це косинус, друга – це синус. Це всі наші формули. Цього має вистачити, все інше треба знати. Ну, переходимо до третього завдання. І так, в третьому завданні дивимося, що в нас є. У нас є знову різні аргументи, але аргументи не схожі на ті, які в формулах зведення. Які ще залежності можуть бути? Треба подивитися, якщо наші оці куточки в сумі дають 90 градусів, то це формули зведення для першої чверті. В першій чверті синус 90 мінус альфа – це косинус альфа, це з формули зведення для першої чверті. А отже, 78 плюс 12 якраз 90. Що можемо зробити? Можемо один з аргументів або 12 представити через 78, або 78 через 12, помінявши функцію на кофункцію. Тобто формула зведення працює, але трошки в неявному вигляді. Я залишу ті аргументи, який менший, мінус 2 синус 12 градусів, а в знаменнику поміняю 78 міняю на 90 мінус 78, тобто на 12, і косинус міняю на синус по формулам зведення для першої чверті. Ось що в мене виходить. Синус 12 поділити на синус 12. Все, скоротила. А значить, моя відповідь мінус 2. Мінус 2 – це відповідь Г.
І останнє четверте завдання. В ньому ми будемо трошечки вже спрощувати з врахуванням алгебраїчних формул і тригонометричних формул також. І так, перший вираз, я тут буду продовжувати. Перший вираз я переписую, мінус 2 синус альфа, косинус альфа. І йдемо як в алгебрі. Дивіться, я отут зараз не змінюю, хоча якщо добре подивитися, мінус 2 синус альфа, косинус альфа – це ж оця формула. Я можу зразу поміняти на синус 2 альфа. Але поки що не в цьому сенс. Сенс в тому, щоб зробити ось тут алгебраїчне перетворення квадрат різниці. Формула скороченого множення. По ній спрощуємо, перетворюємо і далі буде спрощення з подібними доданками. А отже, ставлю мінус, мінус перед дужкою, значить всі вирази в дужках будуть міняти знаки на протилежні. Отже, розкриваю по формулі, нагадую, а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Мінус синус квадрат. І міняю знак зразу за рахунок отого мінуса перед дужкою. Далі має бути мінус подвоєний добуток, але не мінус, плюс, плюс. Я переношу от сюди. 2 синус альфа, косинус альфа. Це мій подвоєний добуток. Тепер має бути плюс косинус квадрат, але перед дужкою мінус, значить мінус косинус квадрат альфа. Дорівнює. І тут я далі спрощую алгебраїчно. У мене два доданка протилежних, ось так. І ось ці два я зараз запишу наступним чином. Вони обидва від'ємні, я мінус винесу за дужку. У мене буде мінус синус квадрат альфа. Мінус винесла, значить буде плюс косинус квадрат альфа. Як ми бачимо, ми знову отримали першу формулу, тобто основну тригонометричну тотожність. Міняю її на одиницю і мінус лишаю перед одиницею. Все. Моя відповідь мінус 1, отут мінус 1, тобто b. Ось таким чином ми розв'язали завдання на застосування і періодичності, і формул зведення, і парності, непарності, і тригонометричних формул, які даються в довіднику. Дякую за увагу!